Лінійка однофазних лічильників компанії E.NEXT призначені для технічного обліку споживання електроенергії з класом точності один. Однофазний лічильник econtrol W нуль чотири M. Виконаний в одномодульному виконанні. Конструктивно передбачено можливість пломбування вхідних та вихідних клем. Прилад розраховано на роботу зі струмом навантаження до сорока п'яти ампер з номінальною напругою двісті тридцять вольт змінного струму. Розумний лічильник econtrol W нуль сім призначений для обліку навантажень до шістдесяти п'яти ампер з номінальною напругою двісті тридцять вольт змінного струму. Лічильник має Wi-Fi та може бути під'єднаний до системи Tuya або Smart Life, тож користувач має змогу зчитувати показники лічильника з будь-якої точки світу, коригувати налаштування, а також вмикати та вимикати підключене навантаження. Пристрій поєднує функціонал лічильника, реле напруги, реле контролю струму та функцію Wi-Fi реле. Однофазний лічильник econtrol W одинадцять призначений для обліку навантажень до шістдесяти п'яти ампер з номінальною напругою двісті тридцять вольт змінного струму, з можливістю дистанційного зчитування показників за протоколом Modbus R T U. Передбачено функціонал скидання на нуль значень проміжного лічильника. ENEXT. Коли все під контролем.